Отже, двадцять перше лютого, Міжнародний день рідної мови, і я представляю вам мовознавчий квест для учнів другого класу, який містить десять етапів. Ну, насамперед, маленький гарний українець привітає ваших учнів
Привіт, мене звати Максим, я навчаюся у другому класі.
і так далі.
Привіт.
Потім ми е, отримуємо е, цікаву інформацію про е, цей день, про це свято. І далі йдуть якби цікаві такі завдання. Вірші і кве, програма квесту. тринадцять зупинок. Всі вони інтерактивні, всі вони цікаві. Наприклад, записати у робочі аркуші відгадані слова, адже в комплекті до даної презентації йдуть також і робочі аркуші. Наступна зупинка «Хто більше назве слів на літеру П». Ось так. Третя зупинка – фотограф. Учні повинні уявити себе з фотографом, сфотографувати зорово і запам'ятати всі картинки. А що буде далі, ви дізнаєтеся, коли ви придбаєте дані матеріали. Цікавою є і четверта зупинка. Учні повинні утворити слово за картинками, ну і так далі. А що тут тягнуть наші мурашки? І до чого це все, ви дізнаєтесь також разом зі своїми учнями, якщо пройдете даний квест. Восьма зупинка ось така, і до неї є також відповідь на наступній сторінці. Тут і скоромовки, і завдання розмалюємо антоніми, тому що шаблон розмальовки також йде в комплекті. А свою зустріч із учнями ви можете закінчити, проспівавши разом пісню, яка створена на слова Дмитра Павличка «Рідна мова» з допомогою штучного інтелекту.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і все.
Як я вже сказала, до цьому комплекті є робочий аркуш, де учні вносять відповіді на ті чи інші завдання. Також є інструкція для вчителя, своєрідний конспект і коментар до кожного слайду. Ну і ще шаблон для того, щоб розмалювати антоніми. Сподіваюсь, що вас зацікавила дана робота, ви її придбаєте і проведете корисно час зі своїми учнями двадцять першого лютого, відзначаючи Міжнародний день рідної мови.